Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 13 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Всі об'єкти теплопостачання Коменергосервісу та жилсервісу Дніпро працюють та без перебоїв забезпечують подачу тепла в оселі мешканців. А от низку будинкових котелень теплоенерго знеструмили приватні енергопостачальні компанії. Їхні адреси на ваших екранах. У місті сьогодні застосують графіки стабілізаційних відключень електроенергії. Об'єкти запрацюють після відновлення живлення. Зупинено подачу електроенергії на дві підвищувальні насосні станції. Через це припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екранах. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить роботи щодо ліквідації пошкодження на водопроводі по вулиці Саксаганського, 9А. Через це тимчасово припинено водопостачання вулиць, адреси яких на ваших екранах. Його відновлять, щойно ліквідують аварію. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. За минулу добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло 555 викликів. І про приємне. За останні 24 години в Дніпрі народилося 16 немовлят, 10 дівчаток та 6 хлопчиків. Окупанти вночі накрили вогнем з важкої артилерії Нікополь. У житлові квартали прилетіли з десяток ворожих снарядів. В місті є руйнування.
Внаслідок обстрілів понівечені 5 житлових будинків та господарчих споруд, автомобіль, газопровід та електромережа. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
В Дніпрі демонтували пам'ятник генерал-лейтенанту Юхиму Пушкіну, більше відомий як Танк. Перед початком робіт комунальні служби провели комісійне обстеження та визначили, що для виконання робіт потрібно буде залучити кран, що здатен піднімати вагу до 100 тонн, та танковий трал. За допомогою спецтехніки комунальники зняли його з постаменту і відвезли на територію одного з комунальних підприємств. Також демонтували пам'ятник Олександру Матросову. На перехресті Полтавського шосе та вулиці Передової сталася аварія. Зіткнулися дві вантажівки. Водій однієї з автівок під час перелаштування в іншу смугу не розрахував габарити власного транспортного засобу. Рух на ділянці тимчасово був ускладнений. Вночі сталася пожежа в Соборному районі міста. Горів приватний будинок. Вогнем охопило другий поверх і дах. Рятувальники протягом години приборкували полум'я. Знищено дерев'яні конструкції даху, речі домашнього вжитку та внутрішнє облицювання стін на другому поверсі. Травмованих та загиблих немає. У Кривому Розі чоловік поранив людину з пістолета. За попередньою інформацією, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, правопорушник поводив себе агресивно та погрожував зброєю оточуючим. Використовуючи револьвер Флобера, він здійснив постріл в бік іншого чоловіка, потрапивши в передпліччя. Поліцейські затримали зловмисника і доправили до райвідділку, а постраждалого передали медикам. Дніпро допомагає. Нову долю в місті знаходять тисячі людей, які були змушені тікати з охоплених війною регіонів. В Дніпрі починають будувати життя спочатку сотні вчителів, транспортників та медиків. Наступна історія про педагогиню з Маріуполя, яка нині викладає українську мову та літературу дніпровським школярам і для якої наше місто стало рятівним колом.
Насправді я не одразу опинилася в Дніпрі, я була в різних областях, в різних містах. І хочу сказати, от коли опинилась саме вже в Дніпрі, зрозуміла, що такої підтримки от я не бачила більше ніде.
Давайте. Якраз таки на березі Дніпра, Донецьк. Все продовжується, освіта не стоїть на місці, ніхто тут не кидається кричати: «Боже, в нас війна, давайте зупинимо освіту». Ні, ми навпаки, ми відволікаємо дітей, ми показуємо їм, що в Україні є майбутнє. Ну і можемо зробити, наприклад, якщо дінь-дінь-дінь-дінь, і жовтеньким. Не зовсім жовтенький, але
Дніпровським медикам часто доводиться працювати цілодобово. При важких пораненнях одна операція може тривати усю ніч. Попри усі складності, лікарі тримають свій фронт. Один з них – досвідчений дніпровський хірург Андрій.
Як справи? Все? Можеш даже цвет лица поменялся, да? Деякі військові, які були в нас, ми їх лікували, уламки снарядів рашистських. Приїхали місяць, вони дуже раді, дякували нам, що ми їм допомогли. І все, сказали, та супер, ми були там у військових, сказали, все нормально.
Лікарня тут вообще самая лучшая лікарня из лікарні. Здесь рай. Андрей Иванович, ты еще не знаю, это золотой человек. Он поднимает вообще всех, кого можно поднять.
Благодійний фонд «ТАПС Україна», координаційний штаб волонтерів разом із мерією Дніпра продовжують допомагати військовим і цивільним. Цього разу захисники отримали 150 укомплектованих аптечок, а військовим Української добровольчої армії передали фрукти та овочі. Далі історія сімейної лікарки з Балаклії. Окупанти швидко зайшли до рідного міста Альони, почалося мародерство. Родина вирішила виїжджати, прихисток знайшли у Дніпрі. Щойно визначилися із житлом, почали шукати роботу. Знайти її вдалося дуже швидко. І тепер жінка працює за фахом в одній із амбулаторій міста.
Там зарплатня не залишилася, яка була до війни, звісно. І вирішили шукати роботу тут, хоча б спробувати. Знайшли за оголошенням в інтернеті на сайті, зідзвонилися. Це вакантне місце в них було, і це було легко. Це було легко і просто <laughs> за один день. Моє місце мене чекало, напевно, так. А колектив в цій амбулаторії, я скажу, прекрасний. Дуже-дуже тепло і по-домашньому. Мене прийняли дуже тепло. Моя завідуюча відділення мені <laughs> допомагала навіть ложками, тарілками, банками для консервації. Це в першу чергу говорить і про людяність її як особистості, ну і взагалі от те душевне тепло, яке люди випромінюють.
Колись він співав на концертах та вулицях міста, а сьогодні зі зброєю в руках захищає батьківщину. Лідер дніпровського гурту «Вертеп» Тимофій Хом'як про службу в лавах ТРО, побратимів та перемогу України. Детальніше в наступному сюжеті.
Він відомий у Дніпрі як лідер гурту «Вертеп», ведучий та шоумен. Але сьогодні Тимофій взяв до руки зброю, аби захищати Україну.
Я розумів, що війна буде, а, звичайно, не уявляв, що вона може бути така, бо ніхто з нас не жив під час таких воєн, не те, що в Україні, а навіть у світі, так? І коли рано вранці мій син Георгій середній сказав: "Татко, мама, вставайте, почалась війна", тоді ми, власне, все вже і почули і зрозуміли, що вона прийшла.
Він каже, що врешті лише любов допомагає подолати усе.
Важко, в принципі, виживати на війні, якщо ти кого не кохаєш. Це я з точки зору чоловіка кажу. А насправді, моя дружина, мої діти, вони от і є ота зірочка дороговказ, задля чого, власне, це і відбувається зі мною, і з всіма нами, напевно, хто любить своїх.
Тимофій мріє про перемогу, подорожі з родиною та сильну і мирну Україну.
Дуже хочу з родиною поїздити по всім областям України. От просто зробити такий тур. Дуже хочу з гуртом «Вертеп» поїздити і пограти по Європі. Що третє? Ну, напевно, ще не придумав. Надійшле сумую без тебе смайл, відкриє на ноуті весільний відеофайл. Не втримається спільне фото і кохаю без меж. За мить від нього я тебе, зірочко, теж.
На цій ліричній ноті наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 14-й, тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.